Я, мабуть, обрав би Дженніфер Лоуренс.
Непогано, чувак.
Ну, а ти кого?
Фух, я б обрав... Ем, хм, білявку Кхалісі.
О, із «Гри престолів»?
Так.
Непогано, непогано.
А як щодо улюбленого фільму?
От чорт, це складно. Ем, їх так багато, я б обрав... О, «Зоряні війни», перший фільм.
Під першим ти ж маєш на увазі той, який був першим знятий?
Так, ну, найперший з усієї саги. Мені подобається хореографія і спецефекти, це неймовірно.
Так, це витвір мистецтва. Ем, трохи дивно, що перший фільм франшизи насправді є четвертим епізодом. Вони почали не з того порядку у сімдесятих. На секунду я подумав, ти маєш на увазі перший епізод. Це ще та купа лайна.
Так, так, перший з усієї серії. Прихована загроза.
Нова надія. Що ти мені у біса сказав?
Прихована загроза, та що з Дартом Молом, у якого подвійні світлові мечі. І Джаджа Бінкс. Він постійно такий.
Я є Джаджа Бінкс. Наверни лайна і здохни, нікчемне ти створіння. Ненавиджу все, що з тобою пов'язано. Ненавиджу, що ми знайомі. Більше ніколи зі мною не розмовляй.